Зображення космонавтів з України 6 століття. Друзі, я не жартую, але це дійсно дуже інтригуючий факт. Проте ми сьогодні будемо свідки маленького відкриття. З вами український історик Олександр Алфьоров. Отже, подивіться на тих так званих космонавтів. Це срібні чоловічки з так званого Мартинівського скарбу разом з іншими предметами у 1910 році вони були знайдені в цьому селі, Черкаська область нині, на річці Рось. І, власне, їх атрибутують як елементи, антської культури, тобто одні з слов'янських культур. Проте цікаво, як вони зображені. Дослідники переважно звертали увагу на те, що можна, асоціювати з вишиванкою на їхньому одязі. Але щось сказати про те, що у них з головою, окрім того, що з таким сарказмом сказати, це космонавти, більше не виходило. Ще раз зверніть увагу на їхню голову, друзі. Проте, друзі, тепер маленьке відкриття. Що ж у них не так з головою? Друзі, все з головою у них так. Тільки нам треба зрозуміти, що українська культура, вона невід'ємна частина світової загальної культури. І те, що у них на голові, друзі, це, увага, це ритуальні маски. Так, і вони були притаманні для всіх культур на цій планеті. Я вам зараз покажу ритуальну маску 12 століття з Русі. Ось такі ритуальні маски можна було побачити в Африці зараз. І зрозуміло, що якраз вони і символізують те, що ми говоримо про ритуальні маски. Різної форми та найрізноманітнішого призначення. Їх всіх об'єднує та сама функція – бути ритуальною маскою, отже, здійснюватись і одягатись під час ритуалів. І що найцікавіше, ми вже точно з вами маємо розуміти, що ритуальні маски використовуються і зараз. Тільки ми не можемо усвідомити, що насправді ці маски існують тисячоліттями. Друзі, увага! На Маланку! Отже, ви побачили, що зараз ця маска, яка використовується на Маланку, разом з іншими масками, там, коли водять козу, коли передягаються хлопці на дівчини, коли різні-різні маски, і, наприклад, ті самі африканські ритуальні маски, які ми побачили тільки що, це насправді є той самий результат одягання масок для перевтілення. І те, що на антських чоловічках, звісно, ніякі не скафандри, і вони не космонавти, то це точно. Це звичайні ритуальні маски, які позначали нашу слов'янську культуру, які були елементом нашої спадщини. Друзі, отак і створюється маленьке відкриття. І я скажу, що треба знати не тільки свою історію, але й мати конкретну річ з історії. Загугліть магазин Алфьорових і там побачите прекрасні речі, які веде моя дружина.